Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо говорити про осіннє оприскування саду проти шкідників і різних хвороб. Поговоримо про це трішки детально. А ви ставте вподобайку, якщо вже зробили осіннє оприскування свого саду. Пишемо коментарі, як ви обробляли його, якими засобами. Ну і підписуйтесь на канал ті, хто ще не підписався. А ми розпочинаємо. Восени до зимівлі готуються не тільки дерева в саду ж, а й хвороби та шкідники. Всю зиму вони проведуть в неактивному стані, у вигляді спор, лялечок, відкладених яєць. Проте їхній спокій можна порушити, викорінюючи оприскуванням. Тим більше, що осінній перехід рослини в стан спокою дає можливість використовувати міцні розчини препаратів, якими не можна обробляти дерева і чагарники в період вегетації. Так що це досить вдалий період для обробки саду. Багато хто проводить оприскування рано навесні, але це зовсім інше відео, сьогодні не про це. Осіннє оприскування проводять при повністю опалому листі або не частково опалому листі на деяких деревах, бо не завжди є деякі рослини, які ще можуть повністю не скинути листя, і, а оприскати вже все ж таки потрібно, тому що ще немає мінусової температури, або вона вже ось-ось та й буде. І також оприскують при плюсових температурах. Оптимально це десь від чотирьох до шести градусів тепла. Це саме найоптимальніша температура. Ну і звичайно, щоб не було великого вітру. Оприскувати ж при низьких температурах мінусових також не варто. При виборі препаратів уважно вивчіть інструкцію кожного препарату, якщо ви будете якимись іншими препаратами використовувати. Там пише, при яких температурах їх використовувати, як обробляти. Це все є в описі цих препаратів. Найпопулярніші препарати для оприскування саду восени – це карбамід, залізний купорос, також мідний купорос, ну, можливо, якісь інші фунгіциди. От, ми будемо обробляти свій сад от таким засобом. Це залізний купорос. Заранше його придбали. Зараз я вам розповім про використання залізного купоросу і його ефективність. Що це таке залізний купорос? Це він є одним з найбільш популярних засобів для догляду за садом та в осінній період. Він ефективно бореться з хворобами та шкідниками, також поліпшує стан ґрунту і рослин. Використання залізного купоросу восени дає можливість підготувати сад до зимівлі та забезпечити здоровий розвиток рослин навесні. Основні ж переваги залізного купоросу – це, по-перше, боротьба з грибковими захворюваннями. Завдяки своїм антисептичним властивостям залізний купорос пригнічує розвиток таких поширених хвороб, як парша, мільдью, чорна плямистість та інші грибкові інфекції. По-друге, це знищення моху та лишайників. Осінь – ідеальний час для обробки дерев, на яких оселилися мохи та лишайники. Залізний купорос ефективно очищає кору і створює несприятливі умови для повторного росту цих організмів. По-третє, дезінфекція ран на деревах. Після обрізки або інших механічних пошкоджень залізний купорос допомагає уникнути інфекцій і сприяє швидкому загоєнню. Четверте. Збагачення ґрунту залізом. Використання залізного купоросу поліпшує живлення рослин залізом, що особливо важливо на кислих і бідних ґрунтах. Як же ж правильно використовувати залізний купорос восени? При оприскуванні дерев і кущів для профілактики грибкових захворювань і очищення від моху необхідно провести оприскування розчином залізного купоросу триста-п'ятсот грамів на десять літрів води. У нас якраз є п'ятсот грамів, це ми його розведемо на десять літрів води. І проводити пізньої осені, коли листя повністю опаде або майже вже опаде на деревах. Це захистить рослини під час зимівлі. Також його ж оприскують обробку ран. Якщо після осінньої обрізки на деревах залишаються рани, їх можна обробити розчином залізного купоросу, це тридцять-п'ятдесят грам на один літр води, що допоможе запобігти розвитку інфекції і прискорення загоєнь. І також обробка ґрунту. Для покращення ґрунту і забезпечення рослин залізним купорос, залізом можна провести осінню обробку ґрунту розчином залізного купоросу. Застосовують приблизно сто-сто п'ятдесят грам купоросу на десять літрів води. І це допоможе уникнути дефіциту заліза у рослин. Також ж не забуваємо, що залізний купорос – сильний засіб, тому важливо дотримуватися правил безпеки. Отже, підсумовуючи, залізний купорос – це незмінний помічник для садівників восени. Його правильне використання допоможе захистити сад від хвороб, забезпечити гарне здоров'я рослин і підготувати їх до холодного періоду. Це основні рекомендації, що я вам розповів. Ну а тепер ми будемо приступати до обробку нашого саду залізним купоросом. Є п'ятсот грам залізного купоросу, розведемо в десяти літрах води, в десяти літрах води і оприскаємо наші дерева в нашому саду. Зробимо таку, такі процедури. А ви пишіть в коментарях, як ви проводите обробку свого саду восени, якими засобами. І взагалі пишіть щось в коментарях, будемо з вами спілкуватися, ділитися досвідом через коментарі. Ну, також не забувайте ставити вподобайки під відео, це також дуже важливо. Начебто все розказав, будемо переходити до обробки саду.
Отак ми оприскали наш сьогодні сад, обробили його залізним купоросом перед зимою. Все начебто гарно, погода також гарна була, все добре. От таке було сьогодні відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.